Ми часто так поспішаємо жити, що й не помічаємо речей поряд із нами. Та уважність та спостережливість можна розвивати, потрібно бути лише зосередженим на тому, що робиш. Це справді важливі риси характеру, адже уважні люди краще сприймають новий матеріал, мають ширше коло інтересів, а відтак і життя їхнє цікавіше та насиченіше. Розвивати ж увагу можна в творчості, скажімо, створюючи картини із сухоцвітів. Як? Дивіться далі в сюжеті.
Для флористів не проблема зробити картину із усього, що росте просто під ногами. Пелюстки троянд чи лушпиння часнику, навіть кукурудза набуває іншого вигляду.
Обгортки кукурудзи взагалі дуже цікавий матеріал. З нього дуже гарні получаються пейзажі, тому що небо можна зробити будь-яке. І таке тривожне, і лагідне, і спокійне.
Головне ці рослини зібрати та правильно засушити. Таке хобі радять усім від дворічних дітей і до найстарших.
А рослини допомагають нам зберегти здоров'я, тому що коли ти працюєш з рослинами, ти відпочиваєш, ти від них получаєш енергію, яке дало е, сонце.
А ось і нагода переконатись. Ніні Федорівні вже майже вісімдесят чотири роки, вже двадцять п'ять років займається флористикою. За фахом ботанік. Це вона разом з Леонідом Рубцовим у шістдесят шостому році закладали відділення магнолій у Національному ботанічному саду. Каже, хобі допомагає зберегти молодість душі. У флористиці має своїх учнів. А навчити бачити у рослинах більше можна кожного. Треба лише трішки спостережливості.
Это лапчатка. А если его обернуть, что получится, на что похоже? А это елочка.
Палітра для картин проста, висушені рослини, фарби не використовуються, а ще картон для основи та звичайний клей.
Надо очень небольшой кусочек такой клея. Надо знать немножко ботанику,
Ось так трохи зосередженості, фантазії та часу і з'являється нескладна композиція. Натхнення майстриня бере буквально з повітря. Каже, її картини – це настрій. Є у неї і композиції Баха у квітах, і сюжет, навіяний кінострічкою «В бой идут одни старики» із пуху тополі.
чтобы передать какую-то красоту линий в природе. Поэтому выбираешь растения и э, интересные, с, с интересными наклонами, с интересными изгибами. Линия вертикальная, она передает какую-то торжественность, такую, э, полет. Вот такие наклонные линии – это лирические линии. Они передают вот настроение такое лирическое.
Деякі із цих картин зберігаються у авторки вже дванадцять-п'ятнадцять років і увесь цей час дарують її оселі затишок і тепло. Може, і вас цей приклад надихне створити із звичайних речей шедевр, який щоранку спонукатиме до нових звершень. Адже це буде ваша творчість самому собі і світові.
Любиш.